Вітаю вас, друзі, на NewsRoom. Сьогодні я говоритиму про те, що дійсно болить, про те, що досі офіційно не пояснене, про те, що може викликати гнів, сльози та запитання без відповідей. Але мовчати – це значить погоджуватися. Перш ніж ми перейдемо до теми відео, я би попросив вас написати по бажанню, хто звідки дивиться та бачить це відео. Нам буде досить цікаво, з якого куточку країни чи з якого куточку світу ви дивитесь нас. Отже, чому в перші години повномасштабного вторгнення російські війська змогли спокійно пройти з Криму на південь України? Без бою, без опору, без жодної активної протидії? Чому не спрацювала оборона, яку так довго готували? Чому заміновані поля не вибухнули, а підготовлені до підриву мости залишилися неушкодженими? Ці питання дійсно болять. Болять всім, хто втратив рідних, хто був змушений тікати, хто захищав Маріуполь до останнього патрона, поки південь вже був втрачений. Чонгар пройти було неможливо, так казали фахівці. Це була вузька смуга землі, яку перетворили на лінію оборони. Протитанкові їжаки, бетонні укріплення, мінні поля, мости зі встановленими зарядами, дубльовані системи підриву. Кожен сантиметр мав стримувати ворога. І так було до певного моменту. Але вранці 24 лютого 2022 року все стало зовсім по-іншому. Російські війська пройшли Чонгар, Каланчак, Чаплинку, як на параді, без опору. І вже о 9:20 ранку вони були в Херсоні. Ви тільки вдумайтесь, через 3 години після початку вторгнення ворог контролював ключове українське місто. Що ж сталося? Як взагалі таке можливо? У соцмережах тоді писали, там усе мало вибухнути, там можна було їх порубати як капусту. Це ж вузький перешийок, танки не мали його пройти. І дійсно, не мали. Але замість мін – тиша. Замість підривів – спокій, замість спротиву – нуль. Чому? Давайте заглянемо у хронологію. У 2020 році на Чонгарі почали будувати не фортифікації, а центр надання адміністративних послуг. Шатли, парковки, зони відпочинку – усе виглядало як піар-наступ на Крим. Зеленський особисто анонсував відкриття великого хабу. Держава спільно з компанією «Сокар» відкриє сучасний сервісний центр на Чонгарі. Це його слова у лютому 2020 року. 14 лютого 2022 року, всього за 10 днів до вторгнення, міністр Ірина Верещук радісно повідомила: шатли на Чонгарі і Каланчаку почали курсувати. Вона пишалася, що запустили транспорт раніше дедлайну. Але це не поїзди евакуації, це маршрутки для комфорту.
І поки хтось запускав шатли у Криму, всього за кілька кілометрів зосереджувалась важка техніка противника. Росія тягнула туди танки, артилерію, ракетні комплекси. А 23 лютого, за день до нападу, правозахисна організація «КримСОС» публікує інформацію: на Каланчаку стало чистіше. Люди перестали їздити, Росія стягує техніку, мандрівки відкладаються через загрозу. Це були останні сигнали, які могли б змусити включити тривогу, але не включили. Усе це виглядає не як випадковість, а як свідоме згортання оборони. Бо до 2020 року все було зовсім інакше. Системно перевіряли боєготовність, контролювали вибухівку, працювали над протидією десантам і ДРГ, а потім тиша. А замість вибухів – шатли. А замість евакуації – фотосесії. І результат ми знаємо: Путін за один ранок отримав усе. Воду в Крим, сухопутний коридор до Донбасу, стратегічний контроль над Херсоном, основу для блокади і трагедії Маріуполя. Це не просто про прогавили чи не встигли. Це або злочинне недбальство, або зрада. Влада мовчить. Жодного розслідування, жодних імен, жодних відповідей. І тільки журналісти, волонтери, місцеві мешканці продовжують ставити запитання. Бо якщо ми не дізнаємося, чому не вибухнув Чонгар, завтра не вибухне щось інше. А нам знову скажуть: так вийшло. Нам кажуть, війна – це хаос, ніхто не міг цього передбачити. Але це брехня. Усі знали, що буде війна, попередження були, дані розвідки також були. І навіть супутникові знімки з технікою на стартових позиціях теж були. Але не було найважливішого – дій. У Маріуполі, Мелітополі, Бердянську ніхто не оголосив евакуацію. Навіть жінки з дітьми залишилися на призволяще. То хто ж винен, хто має за це відповісти? Ми маємо називати речі своїми іменами. Південь України не був втрачений. Його здали системно, поетапно, крок за кроком, знищили все, що могло стримати ворога. І тепер країна мовчить, бо правда зовсім страшна. Бо правда – це ящик Пандори з іменами, з посадами, з відповідальністю. Але ми не маємо права мовчати, бо країна, яка не ставить запитань, не має майбутнього. Якщо ми не назвемо, хто відкрив ворогу шлях, завтра ворог знову зайде. І знову ніхто не буде винен. Ці питання болять. Але тільки правда може нас захистити, бо з Чонгару почалась найбільша трагедія сучасної України. І не буде справедливості, поки ніхто не відповів. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки та репостити, адже це просуває відео в алгоритмах Ютуба. Також завжди вітається ваша підтримка гривною, посилання є в описі до кожного відео, а також ви бачите номер банки на екрані. Також по бажанню, будь ласка, поділіться в коментарях, як ви думаєте, хто ж здав Чонгар. Побачимось на NewsRoom.